27 жовтня свої іменини відзначають гарні, ніжні та чарівні дівчата на ім'я Віолетта. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо благополуччя, любові та везіння у кожній справі. Зичимо завжди бути наполегливою, рішучою, енергійною, впевненою та успішною. Нехай усі твої мрії стають реальністю. Бажаємо благополучних буднів, нескінченного жіночого щастя. Нехай доля посміхається, а світ залишається завжди добрим. Нехай ваше життя буде наповнене міцними обіймами, світлими почуттями любові, веселими історіями, неймовірними моментами щастя та зустрічю з новими людьми. Нехай життя буде сповнене подій. Бажаємо вам мудрості, бажаємо вам сил, бажаємо, нехай здійснюються усі ваші найпотаємніші мрії, а ангел-охоронець нехай завжди йде поряд з вами. Нехай життя приносить тобі радість та емоції. Нехай картина твого життя з кожним днем наповнюється яскравими фарбами натхнення, насиченими тонами любові, чарівним щастям. Бажаємо яскравого світла радості душі, незгасної віри в диво, плідних, яскравих та позитивних буднів. Нехай кожен день на вас чекають лише приємні сюрпризи. Залишайтесь завжди стійкою та ніжною леді. Із святом вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять.
Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей. Шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.